Бажаю міцного здоров'я, шановні здобувачі освіти. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти на тему військової професії, пов'язані з сучасними цифровими технологіями. Це справді захопливо. Те, як змінюється українська армія, і мова піде не про зброю в звичайному розумінні, а про те, як цифрові технології, дані та медіа створюють абсолютно новий фронт. Фронт, де ключову роль відіграють фахівці абсолютно нової генерації. Тож давайте розбиратися, як саме виглядає цей новий фронт для української армії. І ось фраза "Захист України — це не лише зброя, а й знання" попадає просто в яблучко. Вона ідеально задає тон нашої розмови, адже сучасна оборона — це битва не тільки на полі бою, це битва в просторі ідей, інформації та технологій. І саме тут знання стають вирішальним фактором. Так от, що зараз відбувається в Збройних силах? А відбувається без перебільшення справжня цифрова революція. І це не просто про закупівлю нового обладнання. Ні, це фундаментальна зміна підходів, яка повністю переосмислює сам образ сучасного захисника. От уявіть собі класичного військового з минулого. Що було найголовнішим? Правильно, вміння віртуозно володіти зброєю. А сьогодні на перший план виходить зовсім інше: аналіз даних, робота з цифровими системами. І саме цей здвиг від фізичної сили до інтелектуальної і є суттю цієї трансформації. То хто ж вони, ці нові захисники? Які саме професії тепер є критично важливими? Ну, давайте спробуємо розглянути кілька ключових ролей. І тут, знаєте, спектр дуже великий просто цих цифрових ролей. А ми поговоримо про аналіз даних. Це обробка алгоритмів, це робототехніка і, звичайно ж, медіа та комунікація. Армія перетворюється на сучасну високотехнологічну структуру. І тому давайте розглянемо хоча б декілька із цих напрямів, які використовуються в Збройних силах України. Роль фахівця інформаційної служби медіа дуже важлива в сучасних інформаційних війнах. Ну, її взагалі просто неможливо переоцінити. Таким чином, давайте поспілкуємося, чим же займається фахівець інформаційної складової. Ця людина створює інформаційні кампанії, ефективно комунікує з медіа і, по суті, формує імідж підрозділу або армії. Це робота на передовій боротьби з дезінформацією.
І це не якась там віртуальна вакансія, це реальна вакансія в Збройних силах України. Це чудова можливість застосувати свої навички для захисту країни. Ну, з текстами майже розібралися. А що з візуальною частиною? І тут на сцену виходить графічний дизайнер. Це людина, яка перетворює складну, іноді суху військову інформацію на щось зрозуміле, доступне і візуально привабливе. Саме вони роблять дані зрозумілими для всіх. І от що цікаво, у вимогах тут не лише професійні навички, такі як знання програм Figma чи Adobe. Треба звернути увагу на те, що треба бути стресостійким, треба бути наполегливим. Ця робота особливого характеру, вона вимагає ініціативності. Давайте рухатись далі. І зараз ми підходимо до самого серця сучасної війни, це інформація. І сьогодні вона без жодних перебільшень така ж потужна зброя, як ракета чи танк. І вміння перетворювати її на тактичну перевагу є ключовим. Так хто ж працює з цією зброєю, з інформацією? А це аналітик військових даних. Уявіть собі спеціаліста, який стоїть на перетині трьох світів: математики, програмування і військової стратегії. Його завдання в океані даних знайти саме ті дані, які допоможуть ухвалити правильні рішення. І ці рішення повинні бути правильними для поля бою. Але як це виглядає на практиці? Це все логічно. Спочатку збираються дані з різних джерел, потім їх аналізують за допомогою складних моделей, і на виході командування отримує чіткі рекомендації. Це процес перетворення інформаційного хаосу на порядок і ясність. Але є ще й вузькопрофільні ролі, вузькоспеціалізовані ролі. Наприклад, аналітик радіоелектронної розвідки. Це, по суті, ті, хто слухає комунікації противника, аналізує їх. Це робота, яка вимагає неймовірної концентрації та гострого аналітичного розуму. І щоб стати таким фахівцем, треба пройти дуже серйозну підготовку. Це не просто курси на пару тижнів. Це спочатку 10 тижнів базової військової підготовки. Після цього ще 24 тижні, ну, тобто півроку глибокого занурення в аналітику та технології, в технології розвідки. Це шлях до справжніх, ну, шлях, який проходять професіонали в армії.
Ну, окей, ми розглянули деякі професії. А тепер давайте трохи віддалимося і подивимося на загальну картину. Як усе це разом впливає на майбутнє нашої оборони і як саме технології допомагають формувати перемогу. І тут ми знову повертаємось до ключової думки. Перевага в інформації дає змогу діяти на випередження, приймати рішення швидше і точніше. І це стає справжнім множником сили. Як кажуть військові, для наших військ. Це найважливіше — мати перевагу. І оцю перевагу ми отримуємо за допомогою технологій. Це така тріада: люди, процеси і технології. Тому що недостатньо мати просто талановитих людей або просто круті технології. Треба система, де кваліфіковані фахівці використовують найкращі інструменти в рамках чисто налагоджених процесів. Саме їхня взаємодія і створює потужну оборону. Тож давайте підсумуємо. Чому так важливо це все? Ну, простіше кажучи, цифрові спеціалісти роблять нашу армію швидшою, роблять її розумнішою та ефективнішою. Вони допомагають покращити координацію, підтримати моральний дух. Вони борються з пропагандою і, найголовніше, вони будують оборону, яка зможе адаптуватися до будь-яких викликів. Ну, це, мабуть, найголовніший внесок із усього цього в майбутнє нашої оборони. А майбутнє нашої оборони твориться буквально ось зараз в цифрових технологічних процесах. І фахівці, аналітики, дизайнери, комунікаційники, вони творять це майбутнє. Дякую за те, що прослухали цей урок. До нових зустрічей.